Вітаю вас, шановне товариство. Сиджу я в темряві, тому що максимально економлю світло і сподіваюся, якщо хтось з вас дивиться цей відос без світла, вас врублять після того, як ви подивитесь цей відос, саме через те, що я заекономив світло для вас. А про що це відео, спитаєте ви в мене? Сидів я такий і думав, як же зараз решафли проходять в доті? І тут листаю я твіттер і бачу такий неочікуваний анонс. Noone в твіттері у себе пише, що він е, шукає команду. І я подумав, запишу відос, де буду розказувати про решафли. І буду, в принципі, регулярно старатися записувати якісь новини, які є в кіберспортивному світі і в доті. Я сподіваюся, вам це зайде. А вас я дуже прошу, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому відео і, ну, взагалі, респект вам за те, що ви дивитеся україномовний контент. Ну, перш за все, що цікаво в цьому твіту? Ем... Цікаво те, що немає офіційного анонсу з команди Na'Vi. Тобто, дивіться, ось я відкриваю Twitter Na'Vi. Ось тут, в принципі, всі новини про Blast, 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 знову Blast, четверте листопада нічого, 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 нічого тут немає. Відкриваємо, давайте спробуємо офіційний сайт команди Na'Vi. Може там щось е, буде. Na'Vi джі джі. Ідемо сюди. І бачимо, що тут також нема ніякого анонсу щодо того, що Noone більше нема в команді. Про Соло вже на International була новина, що він більше не в команді, а про Noone тут ніяких новин нема. Про що це каже? Це каже про те, шановне товариство, що в команді конфлікт. Тому що, ну, в принципі, поважаючи себе організація, вона ніколи не дозволить своєму гравцю зробити так, щоб він якийсь анонс сам вкинув про те, що він там шукає в команду, у команду чи не знаходиться вже в команді. Ну, в принципі, це одне і те саме. Попри перед своїм анонсом офіційним, тому що офіційний анонс – це перше, що потрібно, щоб зробила команда перед тим, як анонсується якийсь кік чи заміна в ростері. Тому тут якась нетипова абсолютно для мене ситуація, я не знаю, з чим це пов'язано, може там у Noone підгоріло, але це, ну, насправді це максимально непрофесійно писати до офіційного анонсу. Хоча, може, вони домовились там якось поміж собою, в чому я насправді сумніваюсь, тому що написати в Твіттері, що шукаю команду, скоріш за все, його просто кікнули і він з цього підгорів. Ну, може, може і не так, але я бачу цю ситуацію так. І що я ще хочу вам розповісти? Хочу взагалі розповісти про всі решафли, які зараз на даний момент є в команді. Які нас е, в командах, які нас команди цікавлять перш за все. Ну, це Na'Vi, так як, так як це українська організація. У них вже мінус noone сто відсотків, мінус solo, і ходять, ходять чутки, що а, будуть ще, буде ще мінус один гравець.
Там, як я розумію, вони думають. Ну, скоріш за все, моє, моя думка. Вони сто відсотків залишать собі Вітюна, тому що це на даний момент останній український гравець, який в них залишився. Ну, якщо команда буде з росіян і з казаха одного, то, ну, це якось буде дивно виглядати, я не знаю. Тому я поставив би на те, що Вітюна залишать. Думаю, що Свіденстронга також залишать. А, ну, на, на, щодо офлейнера вони будуть думати, скоріш за все. Ну і м, мій прогноз на те, що команда Na'Vi, вони роблять ставку на свого тренера, тому що про, про це вони раніше казали, що у них непоганий тренер, якому вони довіряють, і я думаю, разом з ним вони будуть будувати свій новий ростер. Ну, на даний момент це ось п'яте одинадцяте зараз. Ем, виглядає ось так, що у Na'Vi мінус два може бути мінус три. Тепер ще нас цікавить дуже команда Talon. У команді Talon е, анонсували вони, що у них був мінус Хайт і мінус е, кей пі ай, тобто мінус два гравця, один саппорт і офлейнер. І таким чином, вже зразу ж після цього Джабса беруть Талони. Ну, Фнатіки Джабса кікнули разом з Санбі, Санбі це їх тренер був, і Джабс приходить моментально в Талон. Джабс це капітан, він грав на офлейні, і я не знаю, буде він замість кей пі ай грати чи не буде, тому що, в принципі, виступи Джабса і його перформанс це, ну, хто дивився International разом зі мною, це щось неймовірне, якщо чесно, тому що ем, те, як грав Джабс, ну, ді джей і Джей, тобто у них там комбінація була Джабс і ді джей, ну, типу ді джей і Джей. Це було, ну, скажімо так, досить кумедно. Тому я думаю, сподіваюся, що він буде грати на саппорті, тому що він майже на кожній ролі грав, він, здається, і на міду в якийсь момент грав, і на саппорті, і на офлейні, тому що, ну, за цим складно спостерігати. Ну, в принципі, він е, капітан, якого якраз таки, до речі, не вистачало Талонам. Е, хто дивився мій відос з Флаєм, який я записував, щодо того, чому у них не пішло, у них обов'язково можете подивитися, е, за тих, хто вболіває за Флаєм. А, він казав, що, в принципі, у них гравці в команді, вони е, не могли е, змиритися з тим, що у них немає якогось лідера, капітана в грі, який буде казати їм, що казати, що робити, куди пересуватися і так далі. Ну, Флай там намагався довести, що такого завжди не буває, що одна людина все проговорює, але, ну, це залежить від людей і від гравців, тобто хто, хто як звик грати. Джабс, я так розумію, це буде та людина, яка буде капітанити і буде якраз вести команду за собою. А, які ще нас може тут решафли цікавити, з-поміж того, що відбувається? Ну, вірменська команда, ну, навіть не знаю, Вірмен Про, вони, вони замінили весь ростер, як я розумію, і там з-поміж однієї, одна людина, здається, там залишається, ну, може там вболівальники з Вірменії є, тому я для вас ось кажу, що така ситуація відбувається. Може, є ще вболівальники Дахака, я тут не впевнений, але у Дахака більше команди нема. Він, до речі, також сказав, що шукає а, команду і буде грати на позиції три або на позиції тренера. Ось так виглядає його анонс. Looking for team, один три, тренер, пі ем Steam or here.
Тобто хоче, щоб йому в стімі написали. Ну, що тут сказати? Насправді, Дахак не найкращим чином виступив на Інтернешнлі. Ну, насправді, я думаю, провалився, навіть, я б сказав. А, але, може, хтось в нього повірить і кудись його візьмуть. І тепер те, що цікавить ще нас. Нещодавно в мене був Денді. І тут я також відос викладав, обов'язково подивіться. І Денді казав, що вони будуть обов'язково збирати ростер, тому що ось тут є анонс третього листопада, цей був анонс. В Твіттері ми бачимо, що бейти написали, що New Dota ростер у них е, планується, і чи буде там Даня грати, чи не буде там Даня грати, якщо чесно, я не знаю. Е, Він казав, що, в принципі, хотів би. І, ну, я, я поставив, що все ж таки він там буде грати, і будуть вони грати в європейському регіоні, скоріш за все, або в північноамериканському. Це зі слов Денді, який він казав в відосі, де я роз, роз, розбір гри викладав разом з ним. І, ну, північноамериканський регіон, він, звісно, набагато легший, ніж європейський, але бейти будуть грати Open Qual. Ну, в принципі, якщо північноамериканський регіон грати, там, ну, ігри такі, скажімо, специфічні. Я б поставив на те, що будуть вони грати північноамериканський регіон, це набагато легше для нової команди і набагато легше туди проходити на турніри. Щоправда, я не знаю, як це буде виглядати ем, ну, по відношенню там до правил, тому що команда європейська грає в американському регіоні, чи є там американські гравці, чи немає, не зрозуміло. Ну, тому будемо дивитися, як вони будуть тут вирішувати. Ну і швиденько, в O G вже сто відсотків, що мінус Амар, тобто він більше не в команді, його кікнули з цієї команди. Не знаю, з цим, з чим це зв'язано, якщо чесно, не дуже цікаво. Ну, а всі інші ростери... А, до речі, про E G тільки можу сказати, що E G, скоріш за все, вони підуть з північноамериканського регіону і підпишуть ростер з Thunder Awaken. Тобто це, ну, насправді таке історичне рішення, тому що E G вони максимально топили за Північну Америку, але вже котрий рік у них нічого не вдається, і, в принципі, вони, я думаю, поставлять хрест на своєму ростері. Це, до речі, адекватно, я думаю, це давно, це навіть в минулому сезоні треба було зробити, коли вони там зайняли одне з останніх місць на Інтернешнлі. В принципі, на цьому ін ті вони майже повторили. Якщо не повторили, я не пам'ятаю, можете в коментарях написати, які на минул-, на минулому Інтернешнлі E G зайняли місце і яке на цьому. На цьому, здається, передостаннє, якщо я не помиляюся. Тому ось така історія. Далі тут поки що в таблиці решафлів нема дуже цікавих новин якихось. Тому будемо чекати, будемо дивитися, і періодично я буду робити якісь новини, якісь інсайди для вас, шановне товариство, щоб вам було цікаво в цей тяжкий час, хоч трохи там відволіктися від того, що у вас може чи нема світла, чи може ви за щось хвилюєтесь, щоб трохи ви відволіклись дотою і життя для вас трохи стало краще, хоча б, хоча б трошечки. Дякую, що дивилися цей відос, обов'язково підписуйтесь на канал і до скорих зустрічей, любі друзі.